Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
10, 9, 8, 7, 6.
Ти що, вчишся рахувати?
О, друзі мої, привіт, привіт. Ні, ні. Я рахувати не вчусь, я вже вмію давним-давно це робити.
А що ж тоді?
О, я тобі відповім. Я, хлопці, готуюся до польоту. Во воно як.
Якого ще польоту?
А сідайте, я вам зараз все розповім все. До якого польоту я готуюсь. Ото слухайте мене.
Ти що, думаєш летіти на місяць?
Скажу тобі так, Костя. На місяць то ні, а от у космос зібрався. І то зібрався разом з нашими маленькими глядачами.
Ого, це ж який має бути великий корабель, щоб туди всі глядачі помістилися.
Ага, а я тобі так відповім. Ніякого космічного корабля не буде.
Ну тоді ракета.
Обійдемося, Ілюша, і без ракети.
А як же ти плануєш потрапити в космос?
А я відповім вам, друзі мої. Це буде телевізійна подорож. І кожен, хто тільки забажає, у цій подорожі, чули, малята, зможе взяти участь. Ану, ну відповідайте мені. А ви бажаєте бути разом з нами, зі мною і з малятами?
Бажаємо.
Так, візьми нас.
Оце так так. Ну що ж, згода. Ну, тоді, якщо у вас є бажання, малята, ви також уже приготувалися, тоді ми будемо стартувати. Ото рахуйте разом зі мною. Приготувалися і робимо так. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Пуск!
Взліт.
Отже тако, друзі, ви вже в космосі, а ви тепер члени екіпажу. А я хочу вас щось запитатись. Ану, відповідайте мені.
А знаєте ви, як називаються всі ті, хто полетів у космос?
Да, це легко.
Так.
Вони називаються космонавтами.
А, он воно як. Ну, добре, я трішечки ускладню завдання. А як ще можна назвати тих людей, що літають у космос?
Не знаю.
Поняття не маю.
Ну, так. А я вам відповім. І вас, хлопці, і всіх, хто подорожує космічними просторами безкінечними, можна ще назвати астронавтами. Я про це прочитав в одній дуже мудрій книзі.
О, то ми астронавти?
О, хлопці, маленькі, але все ж таки астронавти. А от я запитаюсь у вас. А скажіть на мені, а чи відомо вам, хто перший з людей піднявся з землі у самий космос?
О, я знаю.
Хто, хто, хто?
Цей астронавт Юрій Гагарін.
Ну, він тоді називався космонавтом, так?
Так.
Правду ти сказав. Цей чоловік на самому ділі був одним із перших людей, хто побував у космосі. Але я вам скажу так. Слухайте і ви мене уважно, малята. Слово Боже розповідає нам про пророка Ілію, який на вогняній колесниці піднявся в небо і полетів. Це ще було задовго до того часу, як Юрій Гагарін на ракеті полетів у космос.
Як це на колісниці?
Розкажи нам.
Слухайте мене тоді уважно. Я не знаю, як виглядала та колесниця, але те, що то було колись, це чиста правда. Я впевнений, друзі мої, що Бог добре подбав про безпеку першого космонавта, пророка Іллі.
Це цікаво знати.
Наша планета, любі друзі, розміщена у сонячній системі. До складу сонячної системи входить аж 9 планет. 9 чули, хлопці, чи ні? Сонячна система, ох, вже й величезна. Ну, просто величезна. Щоб пролетіти її літаком з одного кінця до другого кінця, потрібно летіти 640 років. Ви уявляєте собі, скільки це потрібно летіти? Найближча з усіх планет до Сонця – це планета Меркурій. Вдень на цій планеті дуже гаряче, а вночі температура всемеро нижче, ніж у самому холодному прихолодному холодильнику. Трохи далі від Сонця розміщена планета Венера.
Найбільшою із планет у сонячній системі є Юпітер. Сатурн – це ще одна планета сонячної системи. Сатурн другий за розмірами. Він майже в 100 разів, чув Костя, в 100 разів більший за нашу Землю. І в обох цих планет, і в Сатурна, і в Юпітера, є кільця, що складаються із шматочків льоду, які на величезній швидкості обертаються навколо цих планет. У Нептуна і Урану, блакитних гігантів, величезних планет, також є кільця. А планета Плутон сама найвіддаленіша планета від Сонця. Ось воно як.
А що таке сузір'я?
Оце так запитання. Але я і на це запитання готовий дати відповідь. Слухайте мене. Це група зірок, які розташовані поблизу одна від одної. Ну, це тільки нам так здається. На самом ділі поміж ними величезні відстані. Але здалеку, якщо поглядати у небо, то їхня сукупність нагадує якусь фігуру. До речі, скажу вам так, хлопці, і ви слухайте, малята. На сьогодні вчені відкрили аж 88 сузір'їв.
А як їх відкривають?
<clears throat> Ні, ну зрозуміло, Костя, що не якимось там ключем. Відкривають сузір'я вчені за допомогою телескопів.
А де ці телескопи?
А телескопи, Ілюша, розміщені в обсерваторіях.
А що таке обсерваторія?
Обсерваторія, слухайте мене уважно, це науковий заклад, там, де вчені досліджують космос. І цей заклад обладнаний для астрономічних спостережень. А чи відомо вам, любі друзі мої, що Біблія теж згадує одне із багатьох сузір'їв?
Не може ж цього бути.
А хіба в ті часи, коли писали Біблію, були обсерваторії?
Як це? Так. А я так відповім. Обсерваторій не було? Не було. Телескопів не було? Не було. А сузір'я були.
То про яке ж із них розповідається в Біблії?
А в Біблії, Костя, розповідається про сузір'я, яке називається Оріон.
А ну скажіть на мені, друзі мої, а чи відомо вам, як харчуються космонавти?
Не знаємо.
А тобі відомо?
Хо-хо-хо. Зараз я вам розповім. Готову страву космонавти їдять трішечки незвично. Вони їдять її з тюбиків, які схожі на ті, в яких знаходиться наша земна зубна паста. Тюбики завантажують у космічний корабель ще до польоту. А тоді вже під час польоту космонавт бере тюбик, відкриває його і їсть собі їжу.
Ой, як смачно.
Ото ми з вами сьогодні, друзі, готуватимемо космічну картоплю. Що ото воно таке, зараз вам все розповім. У нас в тарілочках присмачнесенька картопелька. Я її вже зварив, добавив туди присмачнесенького масла. І вам ось що потрібно зробити. Ви, хлопці, повинні наповнити картоплею ось оці пакетики. Один даю тобі, бери. Костя, один тобі і один Ілюша тобі пакетик. І ці пакетики слугуватимуть вам космічними тюбиками. Ну що ж, космонавти, ану швиденько робіть так, як потрібно це все зробити. Так, так, щоб наші малята також побачили. Наповнюємо космічні тюбики космічною картоплею. Так, а тепер дивіться. Ложи сюди. Так. Так, так, так. Так. Ану, дозволь мені, я покажу малятам. Дивіться, що зробив Костя. Ось у нас уже майже космічний тюбик. Так, тримай. Тримай. Ілюша, в тебе також все готово. А тепер ножицями ми робимо невеличкий отвір. Ану, покажи, що вийшло. Так, так, так. Ілюша, ану ти показуй, що у тебе. Ну що, космонавти, ви готові споживати космічну картоплю?
Так.
Готові?
Так.
Ну що ж, приступаємо до прийому їжі у космосі. Приступайте. Оце так так. І як ото воно вам бути космонавтами на орбіті? Смачно?
Так.
А ви, любі малята, ви пробували їсти як космонавти? А якщо ні, то спробуйте. Напишіть нам, які страви, на вашу думку, можна споживати таким самим способом. Напишіть нам, мені, Костіку і Ілюші, а ми з нетерпінням чекатимемо ваших листів. Ну і настав тепер вже час нам сказати вам до побачення, але разом з тим і до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.